Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 9 травня. Сьогодні День Європи, який в Україні відзначають разом зі всіма країнами європейського континенту. Це свято символічної згуртованості та єдності, адже у нас всіх спільна мета – розбудова мирного, процвітаючого європейського майбутнього. Далі про головні події п'ятниці в області дивіться на 33-му телеканалі. Підвищити рівень військово-патріотичного виховання молоді. У Городоцькій громаді військовослужбовці другого відділу Хмельницького районного терцентру комплектування та соціальної підтримки провели навчальні стрільби з учнями 11 класів. Це, кажуть, не лише підвищить обізнаність молоді з основ військової справи, а й посприяє формуванню свідомої громадянської позиції. Під час таких навчань підлітки мали змогу ознайомитися з вогнепальною зброєю та виконати початкові вправи навчальних стрільб. 8 тисяч доларів за інвалідність дружині та допомогу у виїзді за кордон. Таку схему впровадила у Кам'янці-Подільському 51-річна адвокатка. Жінка обіцяла клієнтові вплинути на членів новоствореної експертної команди з повсякденного функціонування особи, посприяти в оформленні дружині групи інвалідності. Це дасть змогу чоловікові безперешкодно виїжджати за кордон. Правоохоронці затримали адвокатку під час одержання нею зазначеної суми. Наразі слідчі вже оголосили підозру. Їй може загрожувати до 9 років ув'язнення. 12 новеньких автобусів для школярів. Після реформи оптимізації закладів освіти питання з довозом дітей з невеличких селищ до навчальних закладів постало гостріше. А разом з ним зросла і потреба в транспорті.
Загалом понад 43 мільйони гривень пішло на закупівлю цих шкільних автобусів. З державного бюджету понад 31 і понад 11 мільйонів з місцевих бюджетів як співфінансування.
Отримали шкільний транспорт і у Дунаївцях. За словами очільниці міста, наразі у громаді на освітні потреби працює 16 автобусів. Ними довозять дітей на навчання з 36 населених пунктів.
Проблематика в тому, що населені пункти знаходяться на певній відстані від навчальних закладів. І, звичайно, щоб діти доїхали до навчального закладу, має бути транспорт. Як такого там якогось транспорту між населеними пунктами, на жаль, немає. І він, якщо є, то він рухається не по графіку. Тому ми сьогодні забезпечуємо шкільними автобусами, виділяючи кошти з бюджету міської ради і, звичайно, за рахунок державного бюджету.
Новий автотранспорт нині отримала й Волочиська громада.
Сьогодні ми отримали вже 14-й автобус. Автобус на Волочиський ліцей імені Героя України Максима Отінова.
Який закінчив цю школу, віддав життя за Україну. І це вже другий автобус на цей заклад. У нас на базі цього закладу працює осередок захисту України, куди ми звозимо всіх учнів 10-12 майбутньому класів цей осередок, які будуть цей предмет вивчати, освоювати ази захисту України. І цей нам автобус був дуже необхідний.
Загалом по одному автобусу отримали одразу 12 громад області. Їх обирали за певними критеріями, такими як необхідність транспорту, а ще беручи до уваги сам навчальний заклад, чи є у ньому укриття та кількість учнів. Ба більше, сама машина має певні переваги, а саме можливість перевозити діток з особливими потребами.
Всі вони обладнані спеціальним устаткуванням для людей, для учнів з інвалідністю, для того, щоб можна було підняти спеціальним обладнанням візок, розміститись, закріпити візок, і також є місце для супроводжуючого.
Попри те, що 12 громад нині отримали транспорт, потреба в шкільних автобусах не зникла. За словами владців області, до кінця року планують здійснити щонайменше одну таку закупівлю. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Місце для різних активностей та комунікацій. У Славутському центрі культурно-мистецьких ініціатив взялися за реалізацію грантового проєкту. Завдяки отриманим коштам в місті планують облаштувати центр спільнототворення. Це безбар'єрні фізичні простори, де люди з різних соціальних груп можуть зустрічатися для спільного проведення дозвілля, розвитку громади або співпраці.
Дуже приємно, що ми залучаємо сюди активних славучан, і цей простір має максимально розвиватися. Тому всі, хто має ідеї, всі, хто хоче себе реалізувати, запрошуємо. Будь ласка, підключайтеся і давайте реалізувати цікаві ідеї на благо нашого міста, благо України.
В рамках реалізації даної ініціативи зараз відбувається один із заходів – просторове планування та ремонтні роботи. Основна мета полягає у тому, щоб активувати взаємодію між тими спільнотами, які вже взаємодіють у даному центрі спільнототворення, і додати нові активності, нові види операційної діяльності і нові спільноти, які зможуть утворити процес спільнототворення.
Замість чистих природних зон поруч з голубими озерами – сміттєзвалище. Тонни сміття просто розкидані по території недобудованого рекреаційного комплексу Хмельницької АЕС.
Аби відновити природну красу та прибрати сміття, сюди приїхали атомники.
Це жах, просто жах. Але ми попередньо зрозуміли, що це завдання стоїть перед нами, і ми його достойно виконали. Я думаю, що ми будемо і на подальше підтримувати цю локацію в належному стані разом з нашими підрозділами.
До прибирання даної території було насамперед залучено це наш транспортний цех, це служба благоустрою, відділ експлуатації будівель та споруд щодо відмежування саме ділянки, яка належить Хмельницькій АЕС. І за цей період було вивезено для розуміння 39 вантажних автомобілів сміття.
Понад 16 гектарів, 10 днів роботи і територія чиста. Тепер тільки добропорядність людей допоможе зберегти її в такому стані.
Провівши цю акцію, ми можемо сказати, що ми зі своєї сторони зробили по максимуму. Тепер так само хотіли би зворотній зв'язок від відпочиваючих місцевих жителів і щоб всі відповідально відносилися до нашої природи, до наших лісових масивів.
Спорт – це здоров'я, а ще гарний настрій та емоції на увесь день. Аби підняти бойовий дух своїм маленьким пацієнтам, у стінах Хмельницької обласної дитячої лікарні нині провели ранкову зарядку.
10 травня ми маємо День руху заради здоров'я. Хмельницька обласна дитяча лікарня намагається постійно втілювати такі інтересні ідеї. І дітки, як ви знаєте, до нас поступають в такому стані, що вони потребують лікування, потребують нашого догляду. І коли ми, запросивши наших тренерів, спортсменів, проведемо з ними руханку, це буде дуже добре.
Долучитися до заходу міг кожен відвідувач медзакладу. Найактивнішими у руханці, звісно, були діти. Серед них і 15-річний Ігор. Попри те, що хлопець має проблеми із серцем, каже, спортом намагається займатися щодня.
Ми палаці з хлопцями віддільно зарядку робимо. Ну, не кожного ранку, так то робимо трошки. Ну, дурачимося, це вже плюс зарядочка.
Активності для діток підготували професійні спортсмени. Зізнаються, завдання обирали легкі та веселі.
Сьогодні нас запросила пані Світлана провести руханку для дітей, для того, щоб підняти їм настрій, покращити їх психоемоційний стан і розповісти про концепцію здорового способу, важливість концепції здорового способу життя в їх житті. Це насправді доволі прості рухи для того, щоб вони могли працювати з вагою власного тіла і зрозуміти, що фізична активність насправді це просто і може бути в задоволення.
По-перше, весело. По-перше, я сама стояла і цей, ну, весело, і діти цікавляться, і дуже гарно, дуже хорошо. Це Класно, навіть неожиданно. Аж настрій піднявся.
Руханка закінчилася, а емоції залишилися. Тому у висновку і лікарі, і спортсмени єдині. Рух – це здоров'я, і навіть кілька хвилин вправ щодня можуть змінити життя. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Небезпека у траві. Хмельничани забили тривогу стосовно кліщів. Для цього створили окрему петицію. У ній люди просять міську владу обробити зелені зони нашого міста від небезпечних комах. Тоді, мовляв, гуляти з тваринами та дітьми буде спокійніше. Владці запевняють, необхідну санітарну чистку обов'язково проведуть. Наразі ж чекають потрібних погодних умов та дозволу від профільних служб. Мовляв, найбільші парки нашого міста є природоохоронними об'єктами. Відтак розпилювати хімічні речовини без погодження там зась.
Планується обробка від кліщів при сприятливих погодних умовах, а саме температура повітря має бути не нижче 18 градусів і не вище 26 градусів, тому що в інших воно не діє. Плануємо по всі, але дали запит на департамент екології обласний щодо дозволу на обробку в об'єктах ПЗФ. Якщо нам дадуть дозвіл на обробку і цих парків, тому що по закону там заборонено використання пестицидів.
Прохолодна погода та невеликий дощ. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, вночі 10 травня в обласному центрі буде без істотних опадів. Решту часу іноді йтиме невеликий дощ. Що ж стосовно температури, то по області та місту у суботу очікуємо сильні заморозки у повітрі 0,3 градуси. Вдень по області прогнозують 8-13 тепла. А у Хмельницькому в той час буде 9-11 градусів тепла. Вітер у суботу західний 7-12 метрів за секунду. Щоправда, 11 травня він змінить напрямок на північний 5-10 метрів за секунду. В неділю по області вночі очікується 2-7 градусів тепла, вдень 9-14. В обласному центрі температурний режим сильно не відрізнятиметься. А саме уночі 2-4 градуси тепла, а вдень стовпчики термометра піднімуться до 10-12 градусів тепла. Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. Тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.